Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Приємно повертатися додому. Давайте відкриємо післання Якова. І я хотів би зачитати текст Слова Божого з першого розділу, з 5 по 12 вірші. Я повторю, Якова з 1 по 12, перший розділ з 5 по 12 вірші. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. А понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний. Бо сонце зійшло зі спекотою, траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яне багатий в дорогах своїх. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Ось такий текст я зачитав Слова Божого. І я сьогодні хотів би разом із вами пороздумувати над тими порадами, які Яків дає для Церкви Божої. Ми добре розуміємо, що післання, яке написано Яковом, воно було написано в непростий час. Це був час випробувань, це був час, коли гоніння були на церкву, ну і все, що з цим пов'язано. І тому Яків присвятив це післання, по суті, порадам святого життя, порадам, як мати мир, коли навколо є багато проблем, як перебувати в мирі, коли навколо багато труднощів і так далі. Він, до речі, називає це «мати повне життя». Іншими словами, ми можемо назвати цю проповідь «мати повне життя».
І Яків починає з деяких порад. Я сьогодні зауважу три поради, які були дані Яковом для того, щоб нам мати повне життя. Ми із вами так само проходимо різні випробування, ми проходимо різні труднощі, ще плюс до всіх тих випробувань, чисто життєвих, у нас є війна, розв'язана проти нас, і воно додає багато-багато стресів, додає різних переживань і таке інше. Тому, напевно, ці поради, вони будуть для нас надзвичайно корисними, і я хотів би, щоб ми по-особливому на них звернули увагу. І так, перше, Яків, дивлячись на всіх, і, власне кажучи, сам знаючи або розуміючи, що таке непросте важке життя, говорить ось що. Він каже, що в кого із вас не вистачає мудрості, то просіть у Бога. Всім він дає просто, без докорів і так далі. Перше, що радить Яків, він радить, щоб ми із вами просили у Бога мудрості. Особливо, хто усвідомив, що йому її не вистачає. Бо є люди, які мудрі в своїх очах, мудрі заднім числом особливо дуже мудрі. Ось. Але кожний свідомий, хто є тут на цьому місці, кожна свідома людина може сказати: мені не вистачає мудрості. Господи, дай мені мудрості. І тут не стільки мова йде про життєву мудрість, яку ми набуваємо з роками, з досвідом, через взаємини, через якісь випадки. Одним словом, тут, звичайно, життєва мудрість є надзвичайно важливою і корисною, і хай Бог нас благословить життєвою мудрістю. Але тут він говорить про мудрість, яка поєднана з вірою. З вірою. Дивіться, чим штука. Справа в тім, що коли ми говоримо про віру, про що ми насправді говоримо? Ми говоримо про якусь впевненість. Ну, до прикладу, коли ми розуміємо, що віки або весь всесвіт створений Богом, з чого починається це розуміння? Це наше розуміння починається з віри в Бога, в Його всемогутність і так далі. І коли ми ось так віруємо, ми починаємо розуміти, що всемогутній Бог, який є Творець, Він це створив.
І в кінцевому результаті, вивчаючи, приходимо до висновку, що Всесвіт – це не доля випадку, правда? Це не випадок, це не розвиток від мікроорганізму до якогось особливого складного організму і так далі. Ми розуміємо, що був архітектор всього цього, де закладені закони, де закладені просто неймовірні закони, які працюють і ніколи не давали збою. Вони працюють. Хіба що, втручаючись в певні процеси, людина приносила більше для себе зла, ніж добра. Ми ж хотіли заставити, щоб річки пливли в зворотньому напрямку, тому робили собі клопіт. Але це не про сьогодні. Сьогодні не про це. Сьогодні ми говоримо про мудрість, яка поєднана з вірою. Якщо у нас із вами не буде віри як основи, то на чому будувати? На чому будувати? Без віри ми догодити Богу не можемо. Без віри збудувати взаємини з Богом ми не можемо. Звідки прийде мудрість Божа? Куди вона може прийти, якщо немає віри? Якщо немає віри. Є речі, які прості. Я вірю, що буде зібрання, я вірю, що буде те. Але є речі, які ми із вами маємо пережити через пізнання. Через пізнання Слова Божого. І пізнаючи Слово Боже, вибудовуючи віру, ми із вами, набуваючи досвід життя з Богом, через віру набуваємо мудрість Божу. І Дух Божий – це Слово, яке ми набуваємо вірою, приносить наше життя в особливих випадках, і ми не потрапляємо в проблему, і іншим допомагаємо туди не залазити. Так працює віра і так працює мудрість від Господа. І Бог каже, щоб ми не боялися, що робити? Просити у Бога. І просити як? З вірою. І як протиставлення, Яків говорить про сумнів. І він говорить про сумнів в контексті моря. Тобто вітер жене воду, піднімаються хвилі, опускаються хвилі. І сумнів річ така. Бачите, в чим річ? Послухайте мене зараз дуже уважно. Коли ми живемо вірою, ми не піддаємося впливу емоційного прийняття рішень. Но коли немає віри, що залишається?
Переживання, емоції беруть верх. І людина ведена не Словом Божим, не вірою, а я так відчув, а я злякався, а тому таке рішення прийняв, а я злякався. Брати і сестри, всі ми лякливі. Але людина, яка надію покладає на Бога, незважаючи на те, що ляклива, вона перемагає цей страх чим? Словом, вірою. І коли це відбувається, мудрість приходить. Як тільки немає віри, а є сумніви, це як хвиля. Коли добре, то й добре, то й рішення якось там вони пливуть з позиції, з мого відчуття добра. Коли важко, коли погано, то й рішення пливуть з відчуття такого. А мудрість, яку Яків пропонує, заключає в тім, що ми як нібито, послухайте, я не знаю, чи я зможу донести це, як нібито стоїмо осторонь тих випробувань, в яких я перебуваю, і оцінюю ці випробування в контексті, а що я можу зробити, а як я можу зробити, щоб взяти корисне з тої ситуації, в якій я знаходжуся. Зрозуміли, про що я? Як ніби я в стороні стою. Хоча мені болить, правда. Хоча я в переживанні, але як ніби я в стороні стою, це дає Божа мудрість, щоб я був здатен побачити красоту Божу, побачити всю ситуацію в цілому і зрозуміти, а що я маю в цій ситуації зараз піти. А може, справді це той час, коли мені треба пройти через важкі речі, бо я бачу, а мій характер шліфується. Бо я бачу, а мої цінності змінюються. Я не так вже сильно любив дружину, а то люблю. Не так вже сильно поважав церкву, а то вже шаную. Був зневажливий до людини, а тепер бачу, що якщо я не буду в суспільстві разом із людьми, здичавію. І таке інше. Оце є мудрість, яку дає нам Господь, зайняти правильну позицію, правильне відношення і правильну оцінку. І так, перше, Яків пропонує мудрість. І він каже, якщо в кого її не вистачає, оцінім зараз кожен сам себе, чи вистачає мені мудрості, чи не вистачає. І якщо ви сьогодні знайшли, що ви надзвичайно мудра людина, і вам вистачає на все мудрості, пропоную сказати: Господи, прости моє зазнайство, Ось я глибоко каюся і готовий підкоритися, особливо в сім'ї, особливо в взаєминах, готовий підкоритися тому і тій субординації, яку ти дав для мене. Наступна ідея, вона якби тут говориться про бідну, багату людину, хтось понижений, хтось повищений і таке все інше. Якби апостол Яків тут не договорює, що ж він хотів насправді тут сказати. Але коли ви будете читати далі, ви знайдете, ось, та й в Петра ця думка повторюється, але Якова ця думка повторюється далі в контексті того, а ким я буду хвалитися, а на кого я буду надіятися. І тому друга моя теза – хвалімося Богом. Хвалімося Богом. Нам властиво, як батькам, хвалитися своїми дітьми, тими сильними їхніми сторонами. І то немає гріху, хай Бог благословить. Більше того, хай Бог допоможе, щоб ці сторони, сильні сторони, та й слабкіші підтягувалися, вони розвивалися, правда? Нам властиво хвалитися здобутками своїми, нам властиво ще чимось хвалитися, нам властиво хвалитися. Але дивіться, є речі, які мають такий рівень, а є речі, які мають такий рівень. Є речі, які тимчасові, а є речі, які є вічні. І коли я буду сконцентрований на тимчасових речей, на тимчасові речі, і вони візьмуть верх, або іншими словами, вони стануть сенсом мого життя, то я почну зневажливо відноситись до вічних речей і до вічності. І тут не стільки питання, хто має чи не має, більше чи менше, скільки питання сенсу мого життя. Сенсу мого життя. Дивіться, як ви думаєте, ми прийшли в це життя для комфорту чи для виконання якоїсь місії? Правда, звучить жорстко, не хочеться згоджуватись. Я ж хочу комфорту. Ми всі так хочемо. Коли я сказав, я хочу, я не відніс це до всіх вас. Я про себе, я хочу комфорт. І кожен може сказати, я хочу комфорт. Але ми розуміємо, я прийшов в це життя. І хай Бог благословить, щоб ми жили найкомфортніше, як тільки можна, але повірте, якщо б нас порівняти з нашими батьками, ми вже живемо краще. А якщо десь туди середньовіччям, то ми живемо унікально добре.
Хай Бог благословить, щоб ще краще ми жили. Хай Бог благословить. Але питання, я ціню вище що? І саме ось тут, коли я навчуся розуміти і свою відповідальність, і місію, тоді в мене появляється здатність хвалитися Господом навіть в тих здобутках, які я маю тут на землі. І я буду казати, Бог дав мені талант, а не казати, я талановитіший, ніж хтось. І я буду казати, Бог дав мені шанс і мудрість його використати. І я буду так говорити. Бо я маю речі вічності перед своїми очами. Я їх бачу. Хвалитися Богом, переживанням Божої благодаті. Навіть коли ми є з невіруючими людьми. І ці невіруючі люди, з якими ми десь спілкуємося, що ми можемо сказати? Коли ми почнемо тлумачити їм Слово Боже, може, не все ми зможемо витлумачити, не все вони можуть зрозуміти. Але коли я починаю хвалитися Богом, навіть спускаючись на низький рівень матеріального життя, це якраз те, про що говорить Яків. Коли я хвалюся Богом, я бачу Його велич і починаю розуміти, що в тих життєвих обставинах, в яких я знаходжуся, які зараз є навколо мене, є Божа рука, яка проведе, допоможе. Тому що те, що я проходжу, можливо, воно надзвичайно важливе в контексті вічності. І саме в контексті вічності, можливо, ці речі допоможуть мені не бути в аду, а бути в раю. І саме там я, може, буду Богу так дякувати за труднощі і випробування, як ні за що інше. Можливо, ніколи не подякую йому за лишні кошти, які прийшли, а можливо, за труднощі буду ще більше дякувати. Хай Бог нам допоможе. Хвалімося ким? Господом. Хтось скаже амінь. Так, бо я так відчуваю, що я говорю, а ви спати хочете. Тому не спіть. Потерпіть ще трошки. І третє, завершуючи, Божа обітниця, 12-й вірш каже, блаженна людина, що витерпить пробу. Дивіться, що каже, блаженна людина, яка витерпить пробу, яка пройде через випробування. Блаженна людина. Як це так? Слово блаженна, я вже колись пояснював, це унікальне слово, яке в старі часи співвідносили завжди до якогось божества. Тобто це такою щасливою, Може бути тільки божество, але не людина. Саме Ісус Христос в своїй Нагорній проповіді змінив цю логіку. Він показав, що людина, яка є з Богом, надзвичайно щаслива. Вона відчуває всередині себе подих неба. І знаєте, інколи, коли ми маємо переживання Бога, чи то в молитві, чи то в Слові Божому, чи в поклонінні перед Господом, маємо переживання Господа, ми інколи відчуваємо цю частинку блаженства, великого Божого блаженства. Блаженна людина, яка витерпить, блаженна, тобто щаслива, надзвичайно щаслива людина, аж настільки, як не може бути людина щасливою. Ось така щаслива людина, блаженна. Коли ця людина блаженна? Коли вона витерпить пробу, коли вона зуміла у мудрості, ніби стоячи ззовні цієї проблеми, все це побачити і прийняти правильні рішення. Зробити висновки, взяти з того всього користь і так далі. Бачите, якщо ми будемо займатися, от чому і що і як це все спіткало мене, і часом ці речі, вони десь і дістають нас, і ми такими буваємо, і ми є люди. І не раз задаємо питання, чому саме мені потрібно було пройти і так далі. Особливо, коли не розуміємо до кінця, чому це відбулося в моєму житті. Ось. І ми можемо задавати ці питання. Але пригадуйте, коли я проповідував одного разу про надію, ми з вами взяли за приклад Давида. Пригадуйте ту ситуацію, коли Давид із своїми людьми був відсутній. І ось він повертається до свого міста, Циклах, Сикелах, як в якому перекладі, і бачить, що місто зруйноване. Місто зруйноване. Їхні діти, їхні дружини забране, майно розбите, спалене. Одним словом, вони почали плакати. І Біблія каже, що вони плакали, аж доки не стало в них сил. І доки вони плакали, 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 нічого не відбулося. Бачите, скільки б ми зараз не сиділи би, не горювали би, нам потрібно, як то ми інколи технічною мовою кажемо, директива від Господа. Коли приходить рішення від Бога, Не повірте або не подумайте, що я зараз говорю, не плачте. Плачте, легше стає. Але коли ми сконцентровані не просто поплакати, самих себе пожаліти, але коли ми сконцентровані над тим, щоб все ж таки побачити руку Його, Божу руку, ми повинні прийняти іншу позицію. І коли вони плакали, між ними навіть трапилося, що вони почали брати в руки каміння і чуть не побили Давида. Пам'ятаєте цей момент? Але Слово Боже нас навчає, що Давид укріпився надією на Бога. Що Давид зробив? Давид як ніби відійшов в сторону і дивись на цю ситуацію і каже: Боже, оцінюючи цю ситуацію, в мене немає ні мудрості, ні розуму. Мені потрібна від Тебе мудрість. Дай мені від Тебе мудрість. Скажи, дай мені директиву. Для того, щоб всю цю ситуацію виправити, мені потрібно повернути, мені потрібно догнати і перемогти цих ворогів. Тому я тебе запитую, Господи, чи будеш ти зі мною, чи я дожену, чи відберу і так далі. Укріпився надією на Бога і почав молитися, почав діяти. Оце я називаю мудрістю від Бога. Коли ми так діємо, Бог починає нам давати свої поради. І справа починає по-іншому будуватися. Тому Біблія каже, блаженна людина, що витерпить пробу. Чому? Бо пройшовши десь через важкі ситуації власного життя, вона зрозуміла вічність. То Слово Боже навчає так, вона отримає вінець життя. Слово вінець – це завжди була як нагорода. Різні вінці були, на олімпіадах дарували вінці, а ось царі вінці носять і так далі. Для краси вінці одягали із квітів, наприклад, у щасливій якійсь миті життя, чи то свято, чи весілля, знак царського достоїнства. Лавровий вінок в старі часи дарували для спортсменів як переможець. Тобто різні були. Це якраз честь і достоїнство. І Біблія каже, людина може бути блаженною. Брати і сестри, хотів би, щоб ми на ці три речі сконцентрувалися. Давайте научимося. І якщо в нас не вистачає мудрості, будемо просити у Бога. Друге, давайте будемо хвалитися Богом. Ті милості, які Бог зробив для нас, давайте будемо хвалитися Богом. Це нас буде підбадьорювати. І третє, пам'ятаємо, у Бога є обітниця, глобальна велика обітниця Його благословіння. Більше того, на кожен випадок життя у Бога так само є обітниця. Вчепімось за цю обітницю, візьмімось за цю обітницю І Господь буде з нами. Він буде з нами. Ми пройдемо, ми здолаємо, і Бог буде з нами. І одного дня скаже: війдіть благословенні. Війдіть благословенні. Знаєте, на превеликий жаль, з того часу, як гріх увійшов в життя людини, в життя людини прийшло купа проблем. Але Бог хоче повернути все. І забравши нас від цієї скорботної землі, Бог хоче повернути нас в свою присутність для спільності з собою, як найвище творіння, яке Він створив, заклавши туди і розум, і совість, і волю, і свідомість, і так далі. Бог хоче нас повернути. І Він настільки великий в своїй любові, що задля досягнення цієї цілі Він не просто скорбів і горював, а Він прийшов і помер за нас. Чуєте? Віддав своє життя. І через цю скорботу виявилася величезна Божа мудрість. В чим? Прощенні гріхів. Амінь. Прощенні гріхів кожного із нас Він простив. Давайте ми піднімемося. І так, проходячи через це життя, перше, просімо Бога мудрості. Друге, хвалімося Богом. І третє, тримаємося Божих обітниць.